Ну що ж, друзі, сотка продовжується, третій випуск вже виходить на каналі. Я бачу, що більшості людей він сподобався, а отже, є резон його продовжувати з більшою частотою. Перш ніж ми перейдемо до Gate, важливо зазначити, що в цілому поки що фіксів ніяких не відбувалося, бо це нормально. Типу, в нас є рост, у нас є зазор на потенціал росту, але в масштабі до наших ордерів, до фіксації ще нічого не наближувалося. І це нормально, тому що ринок знаходиться в стадії реабілітації. І окрім цього, він боїться. Він боїться, що зараз вони почнуть розганятися, а біток знову піде нижче 60. І що тоді робити? Тоді з більшим тоталом вниз прийдеться проливатися альті. Тому все так маленькими кроками, обережно, потихеньку. Але якщо біток вискочить за 70, то і наш портфель вискочить за 200. Так, ну а тепер на Gate, і давайте подивимось перш за все, що у нас по балансу. Так, спотовий рахунок. І наш баланс 114 доларів. Тобто, як ви можете зрозуміти, плюс 14% росту з моменту виходу останнього випуску, що в цілому непогано, непогано. USDT-шка в нас 1 бакс, це, власне, те, що ми заробили за допомогою Gate токену. Тому що ми приймаємо участь у запусках, вони ж стартапи, і це, власне, основний момент, який би я хотів сьогодні проговорити, тому що, дивіться, якби не стартапи, я б сьогодні випуск не записував і не викладав тим паче. Але сьогодні в нас дуже велика кількість стартапів, в які ви встигаєте залетіти і потенціально забрати airdrop з кожного з них. Тому не тупіть. Ну от, на Трамп ви не встигнете, бо тут 44 хвилини до завершення. Але, друзі, ну моніторте. Я ж не можу під кожен запуск робити окреме відео, тому що запусків буквально кожен день по 2, по 3, по 4, по 5 штук. Сьогодні ж їх дуже багато. Це запуски і за GT-шку, за Gate Token, і за USDT-шку, власне. За GT-шку у нас тут стоїть два активних, ну, можливо, на третє ви також устигаєте. Тому три токени стоїть, які ви можете 100% залутати за допомогою GT.
Тож, дивіться, якщо робити максимально простий розрахунок і дивитися, скільки ви забрали з запуску, то з одного GT токена ми отримуємо з кожного запуску по одному баксові. Тобто в діапазоні нашого портфелю це 1%. 1% там запуски буквально кожен день відбуваються, головне їх не втикати робити, тому що в мене зараз зі світлом напряги, і я якось не сильно заходив на сотку для запусків, чесно кажучи. Але якщо заходити кожен день, то от дивіться, можна масштабуватися. І у мене така ідея, що все, що ми на запусках заробляємо, ми будемо переливати в Gate токен, тим самим збільшуючи об'єм самого Gate токену, і в тому ж числі ми будемо збільшувати відсоток, який ми будемо забирати саме із запусків за допомогою Gate токену. Тому такі новини в нас по сотці. Ключове, що вам потрібно винести, це запуски, піти прямо зараз, прожати все, що там є, і очікувати дропу. А по таймінгу дроп краще продавати одразу ж, не чекати якоїсь ціни, яка б підросла. Тому що проекти зачасто на запусках шлакові йдуть, і от єдиний, що тут, як на мене, більш-менш нормальний, це піксель-версія, звісно ж таки. Він може щось покаже і більше. Хоча об'єм на запуску в нього не найбільший. Лише 20 тисяч USDT, і в порівнянні з іншими, звісно ж таки, дуже мало.